Вітаю! Нарешті отримала ваші перші листи. Дуже приємно. Ось. Так, по новій пошті, бо вони швидше доходять. І всі хотіли якось швидше це все прискорити. Так, нова пошта доставляє десь за дві-три доби. Укрпошта, звісно, буде тиждень і більше їхати, тому ось перші листи нової пошти вже приїхали. Ваші листи буду читати, якщо ви дозволите. Ось один лист, ну, до речі, є ще листи, але читати буду лише один, поки що сьогодні. Так, вітаю. Я Руслана з Києва. Ходжу на сходки, роблю маски з пап'є-маше і драконів на руку. Чудово. Мрію про фурсвіт. Мені дуже подобається ваша робота. Дякую. І взагалі ви класна. <laughs> Щиро дякую. Я дуже люблю дивитись ваші відео. Чекаю від вас листа, сюрприза. Так, кожному буду відповідати, писати листи від руки на папері і відправляти. І, звісно, буду вкладати якісь сюрпризики. Так, прошу викладати більше відео про те, як і що ви робите. Так, дуже хочу цим займатися, але в мене не вистачає часу. Але, звісно, в планах це все є, буду знімати, як роблю, коли роблю, майстер-класи буду, тому, ну, треба трохи почекати. Так, далі. Мені дуже приємно спілкуватися з вами. У вас дуже цікава, цікава манера спілкування. Ви майже не схожі на дорослу, на дорослу людину. Так, бо всі ми в душі малі діти, які хочемо вірити в казку і жити в казки, і щоб усе по дозволу чарівної палички траплялося. Тому все може бути. Прошу, розкажіть більше про створення коміксів. Я хочу прийняти участь. Дякую. Чекаю на відповідь і пишу вже новий лист. До зустрічі. Ось такий лист.
Про комікси, так, я теж казала, що буду чекати від вас ваші історії, ваших персонажів або взагалі якісь вигадані історії, і будемо робити якісь, ну, щось схоже на комікс, бо ви ще будете малювати. Багато хто з дівчат вже почали малювати, висилають малюнки, то ми обов'язково щось з цього придумаємо. Ось такий лист. От я буду відповідати, напишу відповідь і так само відправлю по пошті з різними такими цікавими, приємними маленькими сюрпризиками для вас. Тому чекаю ваші листи. Мені дуже приємно, дякую. Це дуже цікаво. Я розумію, що це може довго, не так, як у Вайбері написав або у Тіктокі, хай пере, <laughs> і все добре, але це, це зовсім по-іншому, по-справжньому, і не треба перейматися за ваш почерк. Ви ще побачите мій, це взагалі, взагалі окрема історія. Тому дякую і до нових зустрічей. Пока!